Українці, які зараз знаходяться в США, у мене для вас є чудова новина. Сьогодні, десятого січня двадцять п'ятого року, було продовжено T P S для українців. Ну, а мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. І так, сьогодні міграційна служба випустила роз'яснення продовження T P S, і це означає, що а, всі українці, які заїхали в Штати до се- до шістнадцятого серпня двадцять третього року, мають право продовжити собі T P S іще до дев'ятнадцятого жовтня двадцять шостого року. Перед цим T P S а, мав дату лише до квітня двадцять п'ятого року. Тобто через декілька місяців вже а, більшість українців би були тут нелегалами, а, того що якби T P S не продовжили, то якби все, ваш статус тут закінчився. У мене на каналі є відео про те, в чому взагалі різниця між U four U, T P S, що таке T P S, що таке U four U. Це взагалі два відео, але основне відео про те, а, в чому різниця між U four U і T P S, ось це обов'язково зайдіть, подивіться, а, тому що зараз я не буду довго розповідати. Єдине, що скажу, що T P S – це є тимчасовий захист, і це вже є якби статус. Тобто з U four U потім ви не можете, наприклад, перейти на грін-карту отримати, да? А от T P S навпаки дає такий шанс, і це вже якби вважається а, легальним статусом, тут повноцінним. І ще важливо знати те, що очікування T P S також вам дає а, тут право в Штатах легально знаходитись. Окрім цього, T P S також вам є а, право продовжити ваш work permit, це є дозвіл на роботу. І так, як же подати заявку? По-перше, якщо ви, наприклад, подали заявку на T P S і ще до ось цього роз'яснення, до продовження, вам не треба заново подавати е, ще раз заявку. Тобто ваша заявка залишається, вона буде розглянена і вам вже дадуть е, свіженький T P S до дев'ятнадцятого жовтня двадцять шостого року. А якщо ж ви ще ні разу не подавалися, то тоді вам треба буде заповнити форму I вісімсот двадцять один, це форма для T P S, і форма I сімсот шістдесят п'ять, це форма дозволу, дозволу на роботу. Також необхідно і за дозвіл на роботу, тим паче, якщо ви його отримуєте вдруге, сплачувати мито. Я вже точно не пам'ятаю, скільки це, це щось там чотириста шістдесят п'ять доларів, якщо не помиляюсь, я точно потім в описі вам напишу. І за сам T P S також треба платити щось там чотириста чи п'ятсот доларів.
Тут я намагалася сказати, але в мене щось з мікрофончиком, що якщо ви не маєте змоги оплатити державне мито за Work Permit та за T P S, то ви маєте право в офлайн форматі подати всі документи і туди докласти форму, яка звільняє вас від сплати державного мита.
Це форма, яка дозволяє вас звільнити від сплати державного мита, і це все потім разом відправити на пошту. Кому актуально, як заповнювати T P S, як заповнювати ось цю форму на звільнення від сплати державного мита. А також кому цікаво, як можна е, подати репароль ось цієї форми, щоб, щоб вам не треба було сплачувати державне мито, можете мені написати в коментарях, і тоді я для вас зніму відеоінструкцію. Важливо пам'ятати, що T P S вам не дає в подальшому грін-карту або а, якесь право на постійне проживання, проте це є легальний статус, і це є дуже важливим кроком в вашій подальшій легалізації. Також T P S вам а, дає захист від депортації, тобто ви тут повністю легально. Окрім цього, а, він вам дає дозвіл працювати.
Наприклад, візи в Штатах, за якими ви не можете працювати. А T P S дає це право. Окрім цього, ви можете податися, важливо, що на travel документ і отримати дозвіл на в'їзд, виїзд із США. Тобто, наприклад, якщо ви тут по U four U, ви тут не маєте права покидати кордони США. А якщо ви отримаєте T P S, і ви можете потім заповнити ось цю форму, отримати дозвіл на в'їзд і потім періодично покидати кордони США, і таким чином ви можете поїхати або в гості до рідних, або там в Європу. Багато хто так робить, і потім, наприклад, їде в Європу, лікує зуби, купує якісь речі, ходить до майстрів, їсть смачну їжу, то що в США дуже багато із цього не вистачає. Ну що, друзі, ось таке коротке інформаційне включення для вас. Всю інформацію я брала на сайті міграційної служби, на неї залишаю посилання, да, посилання на офіційне джерело. Ну і що хочу сказати, пишіть в коментарях, чи підходите ви зараз на оновлення T P S. І до нових зустрічей, друзі. Всім па-па-па-па!